Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш про сунички за допомогою методу мнемотехніки. Ліна Костенко. Сунички. Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко. Я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Повторимо, діти. Під маленькими ялинками, у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко. Я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Хлопчики й дівчата, запам'ятали? Тоді повторимо разом. Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко. Я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Молодці! А тепер цей вірш розкажіть своїм батькам та друзям. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!